Почнемо з ситуації на фронтах. І для початку зазначу, що у лютому, коли ворог втерся на нашу землю, йшлося про фронтову лінію протяжністю у 1100 кілометрів. На сьогодні, після низки успішних операцій Збройних сил України, насамперед і на Харківщині, і на Херсонщині, лінія протистояння скоротилася до 900 кілометрів, з яких 380 – це лінія по Дніпру. Отже, тепер протяжність протистояння з противником становить десь 500 кілометрів. Чому це важливо? Бо фактично лінія фронту з початку активної фази війни скоротилася майже вдвічі, і об'єктивно противник збільшив щільність військ на нашій землі, на лінії фронту, і в тому числі за рахунок компенсації значних втрат, за рахунок цієї своєї мобілізації, за рахунок своєї мобілізації. Саме в таких умовах Збройні сили України зараз і мають реалізувати завдання зі звільнення окупованих ворогом територій. Тож, яка поточна динаміка і які виклики зараз стоять перед нашими Збройними силами? У нас на зв'язку зараз є військовий експерт, полковник у запасі Сергій Грабський. Пане Сергію, вітаю вас, якщо ви зараз мене чуєте або бачите.
Я вас чую, бачу, вітаю студію.
Рад вас бачити. І почну з найбільш складного. От зараз епіцентр ворожої активності – це Бахмут і вся лінія навколо Бахмута. Ми якось з вами говорили і стверджували про те, що логіки у противника в військових діях немає. Але все рівно ворог продовжує накопичувати сили, проводити активні бойові дії. Тож якась логіка в цьому все-таки є. Отже, розкажіть, що зараз відбувається на цій складній ділянці фронту і які наслідки можуть бути.
Знаєте, пане Сергій, я довго думав, тому що я ніколи не принижував противника і завжди вважав, що не можна недооцінювати противника. І тому тут, аналізуючи ситуацію, я можу сказати, що з моєї точки зору логіка є наступною. Вони намагаються таким чином, маючи для того відповідні ресурси, притягнути більше наших військ саме до цієї гарячої точки, яка стала не тільки військовою гарячою точкою, а ще й медійною гарячою точкою. І вони таким чином виконують два завдання. Перш за все, все ж таки намагаються оточити і захопити Бахмут. І друге, притягнути у цю точку активності якмога більше наших військ. І саме з цим, на мою думку, пов'язана та відчайдушність, з якою вони зараз намагаються просуватися і атакувати саме локацію Бахмута і навколишніх населених пунктів.
Ну а щодо того, чи будуть з цього якісь більш глибокі преференції, ну я цього у короткостроковій перспективі не бачу. Хоча, знаєте, залучення або притягування, якщо можна сказати, більшої кількості наших підрозділів саме до цієї дільниці, ну, об'єктивно відволікає нас від виконання завдань на інших ділянках фронту і об'єктивно зменшує наш тиск на інші ділянки фронту. І тоді, якщо розглядати питання саме з цієї перспективи, то сенс в цьому є. Виконуючи загальну ідею, ну, яку я можу припустити з боку Російської Федерації, а саме затягування конфлікту і створення передумов, коли українські війська втратять можливість атакувати, війна перейде в таку позиційну фазу, противник буде накопичувати ресурси, що він зараз досить активно робить. І ви абсолютно слушно зауважили, що мобілізаційна складова буде грати все більшу і більшу роль в цьому, для того, щоб десь навесні намагатися, ну, здійснити такий реванш і контратакувати наші війська для того, щоб там досягти якоїсь переваги. Такі плани можуть розглядатися, і саме з цим пов'язана така відчайдушність боротьби саме на Бахмутському напрямку.
Тоді виникає ситуація, що, мовно кажучи, от зараз противник кидає в це пекло навіть малонавчені підрозділи, особовий склад, який формується в тому числі там із і вагнерівців, і тих, які там сиділи в тюрмах. Запас у цих зеків в Росії 600 тисяч, і, умовно кажучи, виникає таке зачароване коло. Вони кидають оцих людей, які їм не шкода утилізувати, а ми все рівно вимушені вступати в ці бойові дії, використовуючи свої, ну, реальні бойові підрозділи. Якимось чином оце зачароване коло, якимось чином можна розірвати, аби уникнути цих правил гри, які нам поки що нав'язує противник на цій ділянці?
Ви знаєте, дуже важко, тому що ви абсолютно правильно підмітили, їх дуже багато. І вони не шкодують цей ресурс, одночасно проводячи повномасштабну підготовку саме новостворених підрозділів і військових частин, які складаються з відмобілізованих. І все, що тут можна зробити, це, знаєте, на жаль, це дуже складно зробити, тому що ми ведемо фактично вуличні бої у тісному контакті з противником, і це дуже сильно обмежує як нашу, так і можливість противника вести прицільний артилерійський, високоефективний артилерійський вогонь, який в основному зараз вирішує питання на полі бою. Тому, чесно скажу, дуже важко навіть передбачити, що можна зробити у цьому випадку і як розірвати це коло. Ну, наносити удари більш масовані, знищувати, я б сказав так, логістику противника, так як ми робили на Херсонщині, унеможливлюючи застосування противником більшої кількості артилерії і важкого озброєння.
Тому що боротися з такими невеликими штурмовими групами ми маємо можливість, але треба розуміти, що щільність артилерійського малоприцільного вогня з двох сторін є надзвичайно високою. Тому все, що ми можемо зробити, використовуючи концепцію безконтактної боротьби, наносити ураження противнику, руйнуючи його бази, склади, пункти управління і місця зосередження особового складу, не даючи їм можливості долучитися, власне, до проведення безпосередньо бойових дій на етапі підготовки.
Зважаючи на ваш досвід, хотів би, щоб ви пояснили мені одну річ. От зараз, умовно кажучи, ворог утримує на території України близько 200 тисяч. Мобілізація близько 300. Значно, значно більшу кількість він не кидає на нашу землю, і фактично там ми значну частину знищили, компенсується цими мобілізованими, а десь 100 тисяч зависають. Чи не означає те, що, власне, зараз дійсно відбувається підготовка якихось нових підрозділів, частин на території Російської Федерації, відповідно до тієї концепції, про яку ви казали, що все-таки після зими ворог готується до більш активних бойових дій?
Саме так, це власне це, до чого я і підвожу, що нам треба дуже уважно слідкувати за розгортанням підрозділів і військових частин противника і його зосередженням. І таке зосередження відмічається вже при прикордонних територіях між Білгородською областю, Луганщиною, де, ну, ми маємо певні перспективи, і противник це усвідомлює. Тобто ці підрозділи і ці військові частини можуть бути використані як у найближчій перспективі, якщо ситуація буде вимагати цього для того, щоб стримати наш наступ. Ну і так у більш дальній перспективі вони можуть бути використані для проведення наступальних дій вже навесні наступного року. І тут річ і справа не тільки в тому, що зависло тільки 100 тисяч. Давайте будемо відверті і зрозуміємо таке, що на сьогоднішній день ми говоримо про те, що противник проводить призов, а відповідно до діючої конституції в тій редакції, яка зараз існує з російського боку, вони можуть задіяти призовників. Зараз ведеться дуже активна робота по підготовці до наступної хвилі мобілізації. І, ну, в мене чомусь таке переконання, що після Нового року, тому що зараз вже трошки запізно, зараз йде такий, знаєте, проміжний період між циклами навчання в російській армії, що після Нового року я не здивуюся, якщо ми почуємо декларацію про нову часткову мобілізацію, а навесні вже весняний призов. Таким чином ми можемо говорити, що йдеться не про 100 тисяч, а про досить серйозний потенціал. І саме тому я розглядаю це, ну, сьогоднішню ситуацію саме з огляду на те, що противник має стратегічну задачу втримати позиції Любою ціною, навіть з використанням того ненавченого потенціалу, затруднити у будь-який спосіб просування українських військ для того, щоб виграти час, ну і спробувати здійснити контрнаступальні дії десь навесні. І в цьому є складність, і про це, власне, говорив сьогодні і Столтенберг, розповідаючи про те, що Росія хоче затягнути цю війну. От, на мою думку, це от виглядає, ну, приблизно в такому контексті.
Тобто фактично це означає, що ми зараз не маємо права на будь-яку передишку і маємо проводити наступальні операції, готуватися до них і одночасно накопичувати резерви, поєднавши оці два завдання в один набір. Так виходить?
Саме так, саме так. І це, про що я казав і неодноразово, що Україна не має такої розкоші, якщо можна так висловитися, дозволити собі якусь оперативну паузу і зупинитися. Чим більше ми зараз відтіснимо противника, тим більше преференцій ми будемо матимемо. Особливо, якщо ми говоримо про південь, де наші переваги є більш очевидними, і там ми можемо досягти певного результату, який стане вже незворотнім у цій війні, то ми не можемо навіть мислити про те, що якась оперативна пауза може бути застосована і так далі, і тому подібне.
Пане Сергію, дякую за ваш час і за ваші фахові коментарі. А нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу "Еспресо" був Сергій Грабський, військовий експерт і полковник у запасі.